Розкажи свою історію, розкажи, яка ти була до курсу, після курсу, що цікаво для тебе є, як змінюється життя твоє.
Кардинально змінилося життя. До курсу. Ой, собі як пригадую, були проблеми в відносинах з чоловіком. Ну, це найбільше, що мене турбувало. Були проблеми трошки з дітьми, хоча, ну, з дітьми мені легше було вирішувати це, а от з чоловіком трошки тяжче. Ну і взагалі на курс зайшла за своїм покликом бути психологом. Я дуже давно хотіла. Але були якісь обставини завжди, ну, відповідно, то треба було гроші, а були такі обставини, що ті гроші були, але на щось інше, тобто якісь плани.
Як завжди.
Як завжди.
<laughs>
Ну, але діти повиростали, плани ті, які заплановані були, відбулися, все було нормально, і я вирішила вже потратити на себе гроші і на свій розвиток, тому що інвестувати.
Інвестувати.
Правильно. Деякий час недовго вибирала, там буквально кілька разів переглядала якихось психологів, щоб купити курс, і потрапила на вас, Ольга Михайлівна. Ну, це теж мені людина повинна
Запас.
отак навіть, ну, дуже, дуже так, як розмовляє, який темп голосу, от взагалі от енергетика ця відчула вас. І сказала собі, все, я хочу цей курс. Навіть не знаючи, скільки там грошей коштує, от я хочу цей курс. Потім, як знала ціну, звичайно, <laughs> так трошки було. Але так, як я мала можливість, я назбирала.
Чи варто?
Прошу?
Ну, чи варто?
Варто. Варто дійсно глибокий курс і змінює, я змінилася, і зразу люди до мене змінили, відношення людей до мене змінилося. Тобто я не людей змінювала, я себе змінювала, і воно автоматично якось так. І навіть після курсу, на протязі навіть курсу чоловік захоплювався, що я вчуся, що я розвиваюся, і ну, він із-за того навіть міняв думку про мене.
Ну, і дуже так мною пишається і пишався.
Це круто, це круто.
Да.
Мені так сподобалось.
Да, і діти взагалі, діти, мам, я не думала, ну, вони не думали, що от в такому віці я щось почну вчитися. Ну, вони дуже такі раді за мене.
Це круто. Ви вирішили йти на інший курс, на психодіагностику.
Психодіагностика дуже подобається. Колись в мене такий був, я от дивилася оті фільми Ванга, знаєте, і от прямо думаю, боже, як то класно! <laughs> Все про людей знати, от все розказати, все знати. Ну прямо от це, ну і мені дуже подобається психодіагностика, розбиратися в людях прямо так от. Я вже де тільки не приходжу, то дивлюся, вже фотографую і на пляжі, і в маршрутках, і всюди той во, і лиця. І <laughs>
Це захоплення, це класно, коли людина захоплюється. Мені так подобається, як сяють ваші очі, і я думаю, що вашому чоловіку це теж подобається. Я пам'ятаю той момент, коли він подарував вам жіночий тренінг. Боже, це так приємно, коли чоловіки дарують і коли інвестують.
Я випросила в нього. <laughs> Будь ласочка, ну будь ласочка, ну те.
<laughs>
А на психодіагностику вже свої гроші наскладала.
Ой, клас.
Да, вже думаю, все, я за свої гроші. Психологію він мені теж подарував.
О, добре, це круто, це круто.
Там теж подарував психологію.
Побільше таких подарунків в житті, нехай буде все на щастя.
Чоловік любить просто. <laughs> Ну так, а то, що в нього характер такий, ну, я теж не...
Це клас. Ну, сильний чоловік має бути з характером.
<laughs>
<laughs> Будеш рекомендувати?
Так, я вже порекомендувала, тільки того хотіли на наступний раз, бо гроші не доскладали. Ну, не знаю, чи буде на наступний раз ще в той, от, то, що почав
Ой, психодіагностика. А, психологія?
дев'ятий потік, да, психологія, дев'ятий потік, ну, людина просто грошей не наскладала.
Нічого, поставили. Вже поставили, тому що люди вже записуються на наступний, да, поставили.
Можливо. А!
Вже навіть дату поставили, вже є в інстаграмі дата. Не відпускають. Я все думаю, що вже баста, вже закрию, вже не буду викладати, але все просять і просять. Ну що, дякую вам. Дякую вам за те, що ви є, дякую вам за те, що ви йдете.
Дякую вам. Дуже вам дякую за такий курс глибокий, що дійсно міняєте життя людей в різних сферах.
І
Ну, це відчувається, це дуже так і підносить людину, це і розвиває людину.
так шори знімати, да?
Да.
Усвідомлення.
І цікаво, і розвиток, і ну, все так.
Бажаю вам натхнення, бажаю вам, щоб всі очі завжди сяяли і великих і класних вам клієнтів.
Дякую. <laughs>
Дякую.